Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів.